Сполучені Штати не дозволять Китаю стати головним миротворцем в Європі.
Есть фраза, ставшая крылатой: «Русский с китайцем – братья навек».
Російський опозиційний політик Марк Фейгін переконаний, що Сполучені Штати не допустять, щоб Китай зайняв провідні позиції у ймовірних переговорах між Україною та Росією. Зараз Пекін не має ніяких шансів стати посередником в переговорах між Києвом та Москвою. Китай має важливий козир – стосунки з Москвою, можливість впливати на неї та притягнути до переговорів, тобто змусити до участі. Це формат, який схвалить сам Китай. Але тут є проблема. Сполучені Штати не мають наміру давати Китаю такі козирі. Вони не бажають, щоб Китай виступив у цій війні на території Європи як миротворець, посередник, гарант чи ще хтось там, зміцнивши свій міжнародний авторитет. Мовляв, тепер Китай вирішує, коли починати і припиняти війни. На це Сполучені Штати ніколи не пристануть.
Що стосується всіх цих форматів, і швейцарський про формулу миру, і попередній стамбульський, і ініціатива Саудовської Аравії, яка п'ятого серпня двадцять третього року відбулася, і наступна в них планується, і китайська ініціатива про мирну конференцію з обов'язковою участю Росії.
Все остальные вот эти аргументы про то, что влада, словами украинская, поскольку вода принимает президента и тогда это все Москва делает так, требует, чтобы понизить рейтинг власти в Украине, но не более того, и понимая, что на самом деле
Мені здається, що це лише димова завіса.
это не аргумент, они, конечно, будут власти в Украине разговаривать с Киевом, конечно, переговоры,
По-справжньому це все ж таки гра, в яку грають обидві сторони. І США грає, і Київ грає, десь там каже: ну, ми готові до переговорів, розуміючи, що в такому форматі, за якого Москва висуває попередні умови, а Путін висунув перед самітом у Швейцарії свої три важливі попередні умови, які він, як він вважає, мають бути реалізовані незалежно від початку переговорів: зняття санкцій, позаблоковий статус України і звільнення неокупованих територій чотирьох областей
это не сильно. Что касается всех этих форматов, все эти форматы, сейчас и швейцарская мира, и прежний стамбульский, и инициатива Саудовской Аравии девятого августа года, и они планируют следующий проводить, и китайская инициатива о мирной конференции обязательном участии России. Мне кажется, это все только дымовая завеса.
– Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської.
По-настоящему, да, это все-таки игра, в которую играет играет и Соединенные Штаты, и Киев играет, и тоже где-то переговоры.
Це неприйнятні попередні умови. Москва теоретично може ці умови якось не висувати, увійти в переговорний процес без цих попередніх умов. Чого вимагає Москва?
Понимая, что в таком формате, при котором Москва выдвигает предварительные условия, да, выдвинул Швейцария, Швейцария свои три важных условия, которые он считает быть реализованы вне зависимости от переговоров.
Їй потрібно припинення вогню, їй потрібні передумови для перемир'я, бо це інше, це не просто припинення вогню. У перемир'я завжди є гаранти. Припинити вогонь можуть сторони, а от гаранти мають сприяти перемир'ю, хоча б тимчасовому. Потім переговори безпосередньо про деталі якихось домовленостей, угод тощо.
Это снятие санкций, внеблоковый статус Украины и освобождение от
Наразі я не бачу жодної умови для розв'язання цієї проблеми. Не можуть зібратися Київ і Москва просто десь, без посередників, а такий посередник не готовий.
Это неприемлемые предварительные. Москва теоретически может эти условия каким-то образом не ставить, войти в переговорный процесс без этих
У США нема кому, а Ердоган уже втратив свою позицію посередника, якому довіряє Київ. Насамперед, США і Захід не бачать в Ердогані такого вже ефективного посередника, оскільки він занадто б зблизився з Москвою, ми це бачимо.
Чего требует Москва? Ей требует прекращение огня, поскольку для перемирия
Тому ердоганівський майданчик навряд чи може бути дієвим.
Вот, у перемирия всегда есть гаранты, прекратить огонь могут стороны.
Щодо Китаю, це більш спокусливо, бо Китай має важливий козир – взаємини з Москвою, можливість впливати на неї і притягнути до переговорів, змусити до участі.
Гаранты должны уже содействовать перемирию. А дальше переговоры непосредственно по деталям какой-то договоренности.
Це формат, який схвалить сам Китай, але це стикається з проблемою США.
В настоящий момент я не вижу ни одного из условий, которое могло бы эту проблему решить.
Не збираються давати Китаю такі козирі.
В качестве миротворца, посредника, гаранта, там, кем-то еще, укрепив свой международный авторитет.
Вони не бажають, щоби Китай виступив у цьому конфлікті на території Європи як миротворець, посередник, гарант, ще хтось там, укріпивши свій міжнародний авторитет.
Теперь Китай решает, когда начать, когда прекратить войну. На это Соединенные Штаты никогда не пойдут. Никогда.
Типу тепер Китай вирішує, коли починати і припиняти війни.
Вот. И Трамп не пойдет, Трамп вообще антикитайски настроен.
На це США ніколи не пристануть.
Ну и даже нынешняя администрация Байдена, она продолжает вслед за Обамой называть Китай не сверхдержавой, а региональной державой в пространстве Юго-Восточной Азии, и не более того, и не признает претензий бинарный мир двуполярный, в котором есть Вашингтон и Пекин.
Ніколи. Трамп узагалі антикитайськи налаштований. Та навіть нинішня адміністрація Байдена продовжує за Обамою називати Китай не наддержавою, а регіональною державою у Південно-Західній Азії. І не більше того. Не визнає його претензії на якийсь там бінарний світ, двополярний, у якому є Вашингтон і Пекін.
Поэтому на это Соединенные Штаты не согласятся. С моей точки зрения, высокая вероятность начала переговоров именно со встречи, если Трамп, если Трампа и Путина.
Тому на це США не погодяться. На мій погляд, дуже висока ймовірність початку переговорів саме з зустрічі, якщо переможе Трамп, Трампа з Путіним.
Если Трамп не победит, то с высокой степенью вероятности, да, треугольник будет образован США, Китай, Россия, Киев.
Якщо Трамп не переможе, то дуже ймовірно якийсь чотирикутник буде утворюватися: США, Китай, Росія, Україна. Такий чотирикутник може виникнути, якщо Камала Харріс прийде до влади і Трамп програє вибори.
Россия, Украина. Вот такой четырехугольник может возникнуть в случае, если Камала Харрис к власти и Трамп проиграет.
Тоді так, ця конфігурація має більші шанси, але раніше весни це не може статися ніяк.
Тогда да, у этого конфигурации больше шансов. Но это раньше весны не может состояться никак.
Ну, але в будь-якому разі, Марк, ми розуміємо, що Путін не дарма озвучив ті умови, які є неприйнятними за визначеннями. Так, і як би до Путіна не ставитись, ну він не є клінічним ідіотом, і він доволі досвідчений в тому. Тобто він міг не озвучувати певних параметрів. Зокрема, коли ми говоримо про анексію ще не захоплених українських територій. І за рахуванням авіації компонента еф шістнадцять, так ми розуміємо, що путінський план, ну, навіть для його генералів є нереальним, але він пішов на це. І тут можна припустити, що, можливо, ті чи інші середовища, я не знаю, який мандат мав Абрамович на Стамбул, так, але він когось представляв. Ну і, відповідно, Путін в такий спосіб хоче відсікати ті чи інші альтернативні до його позиції ідеї. Відповідно, план Помпео, ми розуміємо, це добре, але також там немає печатки на цьому плані імені президента Дональда Трампа, тому що не факт, що він стане президентом, а завжди в будь-якому разі Трамп може сказати, ну це ж фантазії Помпео, він класний чувак, я його поважаю, ми випили чотири літри віскі, але це не моя ідея. Так, і відповідно, тут нас можуть також чекати неприємні сюрпризи, так, тому що Трамп, хлопець теж досвідчений, але його досвід, ну не факт, що він піде нам во благо.
Що стосується Помпео, ми обіцяли поговорити про це.
Но что касается Помпео, мы говорили об этом. Да, это эффективный достаточно план.
Так, це доволі ефективний план. Там є одне застереження, яке може бути сильно болючим для української громадської думки, що Україна може втратити частину території.
Там есть одна оговорка, сильно может болезненно украинскую что идет.
Я маю на увазі план, який надрукував The Wall Street Journal.
Ну, я имею в виду план, который опубликован Journal.
Щодо решти, це ідеальний план з точки зору суверенітету України.
Но в остальном это идеальный план с точки зрения суверенитета Украины, НАТО и остальные вещи, вот, которые
Це членство в НАТО і решта речей, які повторюються, як у Бориса Джонсона в його плані, який у The Daily Mail ми теж бачили напередодні.
Более Джонсона который ну, условно Таймс, который в Daily Mail мы тоже видели.
Так, поступитися якоюсь частиною території, але якою саме? Чотирма областями плюс Крим?
А, да, какая-то частью, а какой?
Чи лише частиною цих чотирьох областей? Це питання переговорної позиції, яка, Помпео натякає, буде позицією Трампа по переговорах, а саме по цих частинах.
Какими территориями? Четырьмя областями или только частью этих четырех областей? Но это вопрос, видимо, переговорной позиции, которая Помпео намекает
Біда в тому, що якраз перша частина плану абсолютний суверенітет України неприйнятна для Москви. Ці плани і Джонсона, і Помпео неприйнятні для Москви.
переговорам о этих. Беда в том, вот как раз вторая, первая часть плана абсолютно неприемлема для Москвы.
Вони, можливо, прийнятними будуть для Трампа, але Москва ніколи не погодиться зі зміною позаблокового статусу.
Эти планы, что Джонсон, что Помпео, неприемлемы для Москвы.
Так, імовірно, в цих трьох попередніх умовах, які назвав Путін перед самітом у Швейцарії, провокуючи саміт у Швейцарії на якісь різкі реакції, є умови виходу частин З С У з неокупованих частин територій чотирьох областей, але, можливо, цим він може поступитися.
Они может неприемлемы для Трампа. Но Москва никогда не согласится с изменением блока статуса. Да, в этих трех предварительных условиях, которые назвал Путин перед саммитом в Швейцарии, провоцируя саммит в Швейцарии на какие-то резкие реакции, среди них есть и условия ухода соединений и чувствительности, по крайней мере, те санкции, которые ввели третьи страны.
Тут вони можуть посунути адміністративний кордон. Можливо. Умова скасування санкцій важлива для Москви, бо санкції болючі, дошкульні, але все ж таки це санкції, які ввели треті країни.
Ну, украинские санкции, наверное, это не самое принципиальное для А вот санкции, введенные Америкой, Европой, Австралией, Канадой, Японией, всеми остальными странами, это нужно к ним обращаться.
Українські санкції не найпринциповіші для Москви, а от американські, європейські, австралійські, канадські, японські, решти країн – це потрібно для них звертатися з цим проханням.
Почему? Киев, если заявляет о договоренности договориться по предварительным условиям, должен заботиться санкции были отменены.
Чому Київ, якщо заявляється про домовленість за попередніми умовами, повинен перейматися тим, щоб ці санкції скасували?
Это третьих стран санкции.
Це третіх країн санкції.
А вот что касается внеблокового статуса, то есть недопущение вступления в НАТО, вот тут Москва никогда.
А от щодо позаблокового статусу, тобто недопущення вступу НАТО України, тут Москва не відступить ніколи.
А по землі, по землі, як вони собі збираються, так би мовити, йти на повернення території? Так ми також розуміємо, що це символічна історія, ну тому що Путін і іже з ним, вони ж не дарма озвучували і, так би мовити, вносили зміни до російської конституції. Так, і з позаблоковим статусом чи членством НАТО, ну, розуміємо позицію Москви, так, оця от вся байка про неподільність безпеки і так далі на континенті. Але історія про території, які треба повертати, як би вони могли їх продавати? Ну, або не могли би, і вони просто на тому і будуть стояти.
Но смотрите, там ведь э,
Дійсно, Конституція Російської Федерації, яка включила ці нові суб'єкти до свого складу, передбачає в тому числі й закони, що з неї випливатимуть, що неможливо змінювати територіальну цілісність Росії.
а, предусматривает в том числе и законы, нее, что невозможно
Є кримінальна стаття навіть за заклик.
Я меру
Я Ільмі Умєрова захищав у Криму за цією статтею.
вообще недопустимо, вообще ни в каком виде территории России, Российской Федерации.
Взагалі, в жодному вигляді не можна говорити про відторгнення території Р Ф, якщо вони включили їх у свою конституцію.
Раз они включили типа свою конституцию, то это уже считается приведено в гражданство.
Захопили і включили, да.
Да, оккупировали.
Так, а вже ж, окупували і включили. З іншого боку, Конституція російська – це жований папір у вбиральні.
А с другой стороны, вы понимаете, что Конституция это российская, это жеванная бумага.
На Конституцію ніхто не зважатиме. Просто, крім Конституції, плани Путіна ще більш амбіційні.
На Конституцию никто оглядываться не будет.
Він хоче всю Україну, а не лише чотири області.
Просто помимо Конституции план еще более всю, только четыре.
І тут він для себе залишає маневр. Я припускаю, що він може десь посунутися, сказати, що ми залишаємо собі окуповані території, це переговірна позиція, а от за неокуповану частину ми готові торгуватися.
И здесь он для себя допускает маневр. Я допускаю, что допускаю, что он может где-то сдвинуться. Сказать, что мы оставляем с собой оккупированные территории, это переговорная позиция, а вот неоккупированную часть мы готовы
Що нам запропонують? А що ж він пропонує?
Цікаво, а що він пропонує за все це навзамін?
Торговаться, предложит. Опять же, это же перевернутая конструкция.
А по суті пропонується лише те, що вони не наступатимуть на Київ.
А что он предлагает?
А спробуйте наступати на Київ, особливо після отримання цих літаків Україною, як стверджує Блумберг, учора двадцять, можливо, літаків першої партії, ніхто не знає скільки, не кажучи вже про решту.
Резон такой, что за все за это предлагается взамен? А по сути предлагается только то, что они не будут наступать на Киев. Ну, попробуйте. Этих самолетов, как утверждает Блумберг, вчера там первой партии Украины, не говоря уже обо всем остальном.
Ти спочатку захопи той Київ. Звісно, якби війська під Києвом стояли, інші були переговори, але ж цього немає.
Но ты захвати этот Киев.
Як визначити цю військову рівновагу, яка надає перевагу одній чи іншій стороні?
А естественно, сейчас войска под Киевом стоят, наверное, другие были переговоры были, но этого нет.
Вона така, що коли війна продовжиться, Україна її точно програє, чи навпаки Україна встоїть?
Как определить вот эту военное равновесие, которое дает преимущество одной или другой стороне?
У Москви точно забракне сил, щоб втримати окуповані території, чи вона здатна акумулювати ресурс, щоб дійти до регіональних центрів Харкова, Одеси і інших.
Как его определить? Оно такое, что если э, война продолжится, Украина точно ее проиграет, или наоборот, Украина выстоит. Москва точно ее захватит, силы исчерпает для того, чтобы удерживать оккупированные территории, или она способна аккумулировать ресурсы для того, чтобы дойти там до региональных центров Харькова, Одессы и так далее.
Відповіді ніхто не знає. Є військова рівновага, і в умовах військової рівноваги умови повинні бути взаємно прийнятними, не такими, що нав'язуються однією стороною, що намагається робити Москва, і використовує також інші способи для протискання своєї позиції, бо військовими способами вони цього досягнути не може.
Никто ответа не знает. Есть военное равновесие. В условиях военного равновесия условия должны быть взаимно приемлемыми, а не навязанными одной стороной, что пытается делать Москва.
Якби вони могли цього досягнути, то вже б досягли і стояли б у Києві. Але цього неможливо досягнути. Тому тут точиться велика гра. Хто збільшить кількість союзників своєї позиції, хто вичерпає швидше свої можливості.
И использует другие невоенные способы для продавливания своей позиции. Потому что военные